Як Сергійко навчився жаліти. Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі, довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер, коли хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в отакій темряві? Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день, він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше, він пожаліє її.